Незабутні канікули в Греції. 29 дітей Одещини 2 тижні провели у сонячній та гостинній країні. Здебільшого це діти військовослужбовців, внутрішньо переміщені особи та ті, хто втратив батьків на російсько-українській війні. 11 учням Балтської громади також пощастило оздоровитись в комфортному грецькому таборі. Організатори забезпечили умови для змістовного дозвілля, екскурсії до музеїв, відвідини вікових грецьких античних руїн, відпочинок на морі та багато іншого. Поділилися враженнями від гостин і самі діти та педагогиня Кристина Саламаха, котра їх супроводжувала.
Мені більше запам'яталося сам відпочинок, його програма, гори, море і відвідування музею. Дуже сподобалося відчуття, класно було дуже. Була дуже гарна кухня в них, вони дуже гарно провели цей відпочинок. Ми були з різних міст, різних шкіл, і ми всі дуже гарно подружились. Будемо підтримувати дружні зв'язки. І я дуже радий, що Греція нас об'єднала. Мені саме більше сподобалось море. Дуже чисте, і гори. Дуже, я їх перший раз побачив. Дуже дякую Греції за гарний прийом і за гарний відпочинок.
Більшість дітей Балтської громади вперше побували за кордоном, розповідають, враження просто неперевершені, адже історія Греції тісно пов'язана з історією України. Вразили юних подорожуючих і архітектура цієї країни, культура, а також гостинність греків та їх вміння піклуватися про гостей.
За кордоном я була вперше. Я дуже цього чекала, дуже хотіла, дуже все класно. Нас дуже гарно прийняли. Все було. У нас був кінотеатр, у нас були ігри, нас дуже гарно кормили. У нас було 3 рази в день харчування. Ми їздили кожен день на море, окрім неділі. В аквапарку були і були один раз в Афінах, просто гуляли, і 2 рази були в Афінах в музеї. Спочатку в одному, і потім в другому. Дуже цікаві музеї, дуже дякуємо нашому директору за те, що він туди нас повів. Найбільше мені запам'яталась, напевно, поїздка до Афін та море. Воно дуже чисте, гарне, прямо як на Мальдівах. Я передаю привіт Греції, місту Авлону. Вам дуже дякуємо за те, що ви нас прийняли. Все було дуже шикарно та гарно.
Я цьогоріч побував в Греції. Для мене це вже другий раз. Мені набагато більше сподобалось, ніж минулий раз. Кожна людина в Греції з нами віталась. Греція – це дуже гарна країна. В ній багато всяких стародавніх будівель і залишок від давніх міст. Це мені найбільше запам'яталося в цій країні. Ми їздили на екскурсії в музеї, до пам'ятників, в церкву навіть. Робили нам всякі свята, де був у нас День кавуна. Відпочинок був справжнім задоволенням для нас всіх. Наступного разу залюбки поїду туди ще раз.
Мені все сподобалось. Там було море, гори. Було дуже класно, цікаво.
Стільки вражень я ще ніколи не отримувала. Це була моя перша поїздка в Грецію. Дуже хочу, щоб в мене ще була така можливість знову попасти ще за кордон і в Грецію. Греція була дуже гарною, такою прям багатою, такою гарною, красивою, цікавою. Це був неймовірний відпочинок. Я познайомилась багато з дітками. Привіт, дружній Греції від України.
Мені дуже сподобалося бути в Греції. Там гарне море, воно прозоре, чисте, тепле. Там <laughs> навіть ростуть пальми, що мене здивувало. Гарна історія. Були ми в музеях, в аквапарці, кормили нас добре. Нам все там сподобалось. Наступного разу я також хочу поїхати з друзями і з батьками. Нам в Греції дуже з задоволенням відносились, добрі були люди там, не злі. Там гарна історія. Ми дізналися, що в Одесі, в Маріуполі є музей, там, де архітектура Греції. Я дізналася, що грецькі архітектори будували нам будівлі в Одесі, Маріуполі та Алупці.
Не приховує свого захвату і соціальна педагогиня Балтського ліцею номер 3 Кристина Саламаха. Протягом двотижневої подорожі з дітьми до Греції і сама отримала велике задоволення. Додає, українським дітям потрібні позитивні емоції, бо війна зоставила на їхніх серцях свій страшний відбиток. Саме Греція зуміла подарувати їм позитивні емоції, оздоровлення та відпочинок. Сьогодні вони не втомлюються дякувати за теплий прийом усьому колективу табору священної архієпископії Афінської і всієї Елади на чолі з його директором паном Себастьяном.
Для мене це був перший досвід працювати з дітьми за кордоном. Я працюю з дітьми вже дуже давно і мала честь цей раз супроводжувати дітей наших захисників і захисниць на відпочинок у місто Авлон у Греції. Нас дуже привітно там зустріли. Нас щодня була запланована програма, де наші дітки могли відпочити морально, фізично, насолодитися різними краєвидами. Нас постійно відчувалася підтримка Балтської міської адміністрації, Одеської адміністрації. Нас постійно цікавився, як у нас справи консул. До нас приїжджав представник посольства Греції Володимир Ляшенко з питанням, як ви, як у вас справи, чи подобається вам, що б ви хотіли ще побачити і почути. Ми постійно були оточені великою любов'ю, повагою і до нас відносилися дуже гарно, як до самих найдорожчих гостей.
Екскурсії були надзвичайно цікаві. Ми багато пізнали в історичному музеї, зокрема те, що Греція і Україна тісно пов'язані історично. Греки будували архітектуру в місті Одеса, в місті Алупка в нашому Криму і в місті Маріуполь. Це було нам дуже цікаво дізнатися такі факти. Пан директор, пан Себастьян, був дуже задоволений. Це був також його перший досвід роботи з Україною, з українськими дітьми. Вони надзвичайно багато часу проводили разом, дуже багато спільних проєктів заплановано, які б він ще хотів втілити в майбутньому, і запрошує нас і нашу громаду до тісної співпраці. Ми плануємо ще не один такий відпочинок для наших дітей, тому що ці діти, як ніхто, заслуговують на увагу, підтримку і допомогу. В один із вечорів для благословіння і спільної молитви за мир в Україну до нас завітав Ієронім II. Він помолився за мир в Україні, за наших захисників і за майбутнє нашої країни, за наших дітей.
Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Наталія Товстуха розповідає, Балтська громада старається максимально сприяти оздоровленню дітей навіть у складний час, коли російський ворог нищить інфраструктуру країни, прицільно вражаючи житлові будинки, заклади освіти, медицини та інші соціально важливі установи. Попри це, співпраця з усіма гілками влади та благодійними фондами дають можливість оздоровлювати дітей громади та організовувати для них гарний і змістовний відпочинок за кордоном.
Балтська міська рада максимально сприяє оздоровленню дітей Балтської громади, не дивлячись на те, що в військовий час це дуже-дуже складно, тому що в першу чергу зменшено фінансування на оздоровлення. Табори, які перебували на морському узбережжі Одеської області, в основному, де ми завжди відпочивали, Миколаївської області, вони не працюють. Ті табори, які в межах України, багато таборів в межах України не приймають дітей, тому що в них немає бомбосховищ, тобто вони не можуть забезпечити безпеку. А безпека наших дітей на першому місці. Тим паче, кожен із батьків максимально дуже відноситься до цього чутливо і, ну, відверто кажучи, не всі батьки готові відправити своїх дітей за межі Балтської громади. Тому Балтська міська рада максимально використовує всі інструменти для можливості оздоровлення дітей Балтської громади. Ми активно співпрацюємо з Департаментом соціальної політики Одеської обласної державної адміністрації, з Департаментом освіти і науки Одеської обласної військової адміністрації та з благодійними фондами. Завдяки цьому діти Балтської громади мали унікальну можливість оздоровитися В місті Авлон, Греція. Ця поїздка стала можливою завдяки співпраці з послом консульства Греції в Одесі. Із 29 дітей Одеської області 11 дітей були з Балтської громади. Однозначно були виставлені критерії щодо категорії дітей, які мають їхати на оздоровлення. В першу чергу це діти, які постраждали від війни, це діти загиблих захисників та захисниць, діти, які є внутрішньо переміщеними особами, діти учасників бойових дій. Я вважаю, що наші діти отримали незабутні емоції, змогли оздоровитися як фізично, так і психологічно. І сподіваємось на подальшу плідну співпрацю і на те, що можливості для оздоровлення дітей, усіх наших дітей пільгових категорій, будуть більш розширеними завдяки такій плідній співпраці.